Фронтовий драйв.
Допомагаємо нашим штурмовикам ДШР. Просто набагато легше здійснювати свою бойову задачу. Тобто тихо, тихо прийшов, тихо зайшов, все. Зайняли свої позиції і далі працюємо. Біля населеного пункту одним із розрахунків наших, старшим був позивний, було знищено 3 одиниці техніки, це 3 танки. Напередодні було знищено один танк. Хлопці молодці, відпрацювали на відмінно. Незважаючи на шквальний вогонь ворога, відпрацювали. Працювали, то есть робимо все можливе. Терпіння, фізична витривалість, моральна витривалість. І жага до перемоги. Я не хочу тут нікого бачити, крім своїх рідних побратимів українців. Не хочу, щоб підарасія ходила своїм кирзовим чоботом по нашій землі. Хочеться на скоріше перемоги. Все буде добре. З нами Бог, з нами Україна.
До бою готові.
Готовы? Побігли, вперед, вперед, вперед! Не забывай, В оборону сразу! Стоим, не стоим, не стоим! Давай быстрее, Шарик, один ты! Давай, давай, давай! Давай! Давай, пішов! Быстрее! Лізем, лізем! Зопай нижче! Прийом! Нормально, пішов, давай! Побігли дальше, залазь! Вперед, вперед! Лізем, лізем, лізем! Молодець! 300! Тянемо, важкий, я знаю! Ти будущий офіцер! Тяніть! Слава Україні!
Культурний фронт.
Книга – це теж зброя. Під таким гаслом у столиці пройшов книжковий фестиваль «Київ Букфест». Його провели у двох форматах – книжкова виставка-ярмарок та галузевий форум, на якому відбувалися зустрічі з авторами, видавцями, військовими та лідерами думок. Центральна тема фестивалю – література для військових.
Це дуже важливо, що під час війни такі події все ж таки відбуваються. Ми притримуємося точки зору Черчилля, тому що війна йде не за територію, а в тому числі за нашу ідентичність, нашу культуру і так далі. Дуже багато людей на цій війні Воюють не за території, так, а саме за це. Тому що з книжки проростає ноосфера, з книжки проростає еліта, в тому числі військова. І одна з задач нашої події – це зібрати певну суму, <clears throat> ми так плануємо, що ми зберемо, на друк підручників книжок для військових.
Саме читання книги одне з тих, яке робить воїна нашого свідомого, розумного, не просто мужнього вольового, як зараз ми маємо, але нам ще свідомий, і які саме читання книги, воно спонукає до аналітичного мислення.
Історія є важливою складовою нашої боротьби. Не одне століття росіяни знищували, спотворювали і переписували українську історію, насамперед воєнну. Тепер ми маємо повертати своє і писати свій власний літопис перемоги.
Прямо по гарячим слідам, як кажуть, прямо фіксуючи ці події наступний день після їх, кажуть, коли вони відбулися.
Нас ніколи не здолати.
Somebody fights for the fighting, carrying the guns in their hands, killing the people while dreaming, thinking they never comes. Peace is the only solution, giving the heart to be free. God's tears washing the ruins, trying signs to give for you to believe. We all deserve peaceful heaven. We all deserve to be free. Our hearts will try saying never, never fight, we born here to live. We are fathers, mothers and children. We are here to save our world. Let's smile and call all the nations to be as one in front of the walls.